На минулій лекції ми пронеслися по всім сімом категоріям змінних зір. А сьогодні докладніше ознайомимося з найважливішими поняттями, які вчені застосовують для дослідження змінних зір. Вони будуть використовуватися в майже всіх подальших лекціях, тож слухайте уважно. З вами Роман, і це канал New U A Astronomy Renaissance. Розпочнемо ми з найважливішого поняття, з яким ви вже трохи знайомі – з кривої блиску. Це графік, який спрощено показує залежність яскравості зорі від часу. Саме за формою та параметрами цього графіку вчені розрізняють різні типи змінних зір, а подекуди і окремі зорі одну від одної. Тільки не все так просто, як здається на перший погляд. Найважливіше у графіку – це те, що відкладено по осям. На горизонтальній осі, осі Х, відкладається час, який астрономи вимірюють вкрай незвичним для нас чином. Вони відлічують кількість днів від полудня першого січня чотири тисячі сімсот тринадцятого року до нашої ери. А різниця між моментом спостереження та полуднем за Грінвічем записується в вигляді дробової частини цього числа. Максимально дивно, правда? Але разом з тим і максимально зручно, оскільки такий відлік спрощує велику кількість розрахунків завдяки тому, що це безперервна пряма шкала, на відміну від календарного року, який є циклічним. Зазвичай позначається в вигляді англомовного скорочення джей ді від перших літер слів Julian Date. Станом на момент запису цього відео юліанська дата складає два мільйони чотириста шістдесят тисяч чотириста сімдесят вісім. Дуже часто астрономи записують скорочену версію юліанської дати, опускаючи перші дві цифри. Це й не дивно, оскільки вони змінюються раз на двісті сімдесят чотири роки, а наступна кругла дата, тобто два мільйони п'ятсот тисяч, буде аж в серпні дві тисячі сто тридцять другого року. Тепер перейдемо до осі Y, вертикальної. Раніше ми вже вживали термін «яскравість зорі», що є не зовсім коректним, тому з цього моменту перейдемо до більш наукового терміну – видима зоряна величина. Цей термін існує ще з античності і позначає, наскільки яскравою є зоря або інший астрономічний об'єкт при його спостереженні з Землі. Зоряна величина має свої особливості. По-перше, вона зростає не лінійно зі збільшенням блиску зорі, а логарифмічно.
Тобто різниця в одну зоряну величину відповідає різниці у видимій яскравості в два з половиною рази. п'ять зоряних величин в сто разів, десять величин вже в десять тисяч разів. Це теж зроблено для зручності, оскільки сучасні прилади можуть спостерігати об'єкти, яскравість яких відрізняється в мільйони разів, що відповідатиме різниці всього в п'ятнадцять-сімнадцять зоряних величин. По-друге, вона перевернута, бо, бо просто стародавнім грекам так захотілося, щоб найяскравіші зорі були першої зоряної величини, а найтьмяніші – шостої, а не навпаки. Ось так історично склалося, а весь світ вже понад дві тисячі років возиться з тим мінусом в рівнянні. До речі, і шкала по осі Y теж внаслідок цього перевернута, тобто від'ємні числа знаходяться згори, а додатні внизу. Побудувати криву блиску доволі просто. Для цього потрібна таблиця, в першій колонці якої будуть юліанські дати спостережень, а в другій – видима зоряна величина зорі. Далі точки, що відповідають цим координатам, по одній наносяться на графік. Вочевидь, вручну в двадцять четвертому році цим ніхто не займається, тому графік можна побудувати майже в будь-якому застосунку для роботи з таблицями. Також потрібно не забути перевернути вісь Y. А от з'єднувати лінією точки на кривій блиску категорично не прийнято. Будь-які реальні спостереження містять шум, і з'єднання лінією з точки зору фізики та аналізу є просто некоректним. Суцільними лініями варто представляти результати теоретичних розрахунків або апроксимацію даних. Мабуть, ви вже подумки поставили собі питання, а звідки ми знаємо зоряну величину кожної окремої зорі? І звідки ми знаємо, як вона змінюється? Невже це все визначається на око? Насправді, саме так зоряна величина і вимірювалася приблизно до середини двадцятого століття, коли настала ера напівпровідників і з'явилися перші прилади для вимірювання зоряної величини. Про один з методів, яким користувалися астрономи минулого, у нас є окреме відео, до перегляду якого можна перейти за підказкою. Іншим альтернативним методом, про який ми вже згадували в попередніх відео, є знімки зоряного неба, які робилися на фотоплівку або на скляні фотопластини, покриті спеціальною емульсією.
Оскільки це не вимірювання в реальному часі, а своєрідний відеозапис неба, то подібний метод мав ряд переваг, однак кілька десятиліть тому теж остаточно поступився фотометричним спостереженням. До речі, на цій світлині дві тисячі чотирнадцятого року двоє з учасників нашої команди. Основним сучасним приладом для вимірювання потоку світла від об'єктів на небі і як наслідок їхньої зоряної величини є прилад з зарядовим зв'язком, більш відомий під скороченою назвою П З З-камера. Розберемо в деталях структуру та принцип роботи П З З-камери, оскільки це дуже важливо для розуміння матеріалу цієї та подальших лекцій. Вона складається з чотирьох основних елементів: об'єктиву, системи фільтрів, світочутливого елементу та системи охолодження. Також всередині камери є багато різноманітної електроніки, що займається, зокрема, оцифровуванням сигналу. Світлочутливий елемент – головна та найскладніша частина П З З-камери. Він складається не лише з напівпровідникового кристалу, але й різноманітної електроніки. Інформація від нього по спеціальних дротах потрапляє на комп'ютер, з якого здійснюється управління, а по іншому дроту відбувається живлення всієї камери. А ще майже завжди П З З-камера містить декілька світлофільтрів, які можуть здатися звичайними кружечками з кольорового скла, закріплені в механізмі, що здатен обертатися. Але все не так просто. Ці фільтри мають бути зроблені зі спеціального матеріалу, мати певну товщину та колір, внаслідок чого відсікати з зоряного світла певну, чітко визначену частину. Вочевидь, ніщо не ідеально, і певна систематична похибка завжди буде присутня. Однак в межах цієї похибки кожен набір фільтрів відповідає одному з кількох еталонів. Найбільш розповсюдженим еталоном є фотометрична система Джонсона, також відома як U B V R I-система. В цій абревіатурі кожна літера позначає окремий світлофільтр. U – Ultraviolet – ультрафіолетовий, B – Blue – синій, V – Visual – зелений, R – Red – червоний та I – Infrared – інфрачервоний. Завдяки використанню фільтрів вчені отримують змогу дізнатися більше про колір та температуру зорі. Для пульсуючих змінних це подекуди дає змогу визначити точний тип зорі, а для подвійних зір при певному везінні та використанні деяких емпіричних формул дозволяє розрахувати світності, радіуси і навіть оцінити маси зір. Тобто фотометричні спостереження в різних фільтрах, хоч і не повністю, але заміняють значно складніші та дорожчі спектроскопічні спостереження.
Система охолодження П З З-камери зазвичай складається з вентилятора та кількох алюмінієвих радіаторів, що допомагають охолоджувати фоточутливий елемент до мінус сорока градусів, а то й до ще нижчих температур. Його охолодження потрібне для зменшення так званого теплового шуму на знімках. Тепер час пояснити, як працює світлочутливий елемент. Він складається з багатьох мікроскопічних комірок, фактично пікселів, кожен з яких містить комбінацію кількох напівпровідників. В цій речовині під дією світла утворюється електричний заряд. Причому кількість заряду прямо залежить від кількості світла, яке потрапило в цю комірку. Для спостереження тьмяних об'єктів часто використовують довгу експозицію, подекуди декілька хвилин, щоб накопичити достатньо заряду. Після того, як камера завершила експозицію, заряд зчитується з кожного пікселя, оцифровується і передається на комп'ютер для подальшого збереження у вигляді знімку. Що яскравіша зоря, тим більшою вона виглядає на знімку. Світло від кожної зорі потрапляє не на один піксель, а одразу на кілька сусідніх, тому яскравість зорі буде пропорційною загальному заряду, накопиченому в цих кількох комірках. Тьмяніші зорі виглядають візуально меншими, оскільки заряд від їх світла значний тільки в пікселі, який відповідає центру такої зорі, а в сусідніх він дуже маленький і ці пікселі здаються майже чорними. Алгоритм визначення зоряної величини зір на знімку дуже подібний до метода Нейланда-Блашко. Чому ж тоді астрономи не ставлять час експозиції в десять, двадцять чи тридцять хвилин? Так само, як валіза може вмістити лише певну кількість речей, так і кожна комірка світлочутливого елементу може накопичити не більше певного максимального заряду, а після досягнення цього максимального значення заряд перестає накопичуватися і відбувається так звана пересвітка. Таке явище часто буває, коли в кадр потрапляє якась дуже яскрава зоря, штучний супутник або метеор. Саме тому світити лазером на світлочутливий елемент або направляти його на сонце категорично не можна, оскільки П З З-камера від такого потоку світла просто вийде з ладу. А про камеру на телескопі без спеціального фільтра, який направляється на сонце, мова взагалі не йде, бо тоді камера може згоріти. Так, ми мали на увазі саме в буквальному значенні згоріти. І не дивіться на сонце через телескоп. Астрономи недарма жартують, що в телескоп на сонце можна подивитися лише двічі, один раз правим оком, другий лівим.
Оскільки мова зайшла про наші очі, то зазначимо, що вони функціонують аналогічним до П З З матриці чином. Так, природа теж еволюційно створила в нашому оці своєрідні пікселі, палички і колбочки. При спостереженнях зір на небі саме палички дозволяють приймати світло від різних зір, фіксувати його і при певному тренуванні оцінювати яскравість об'єктів, хай з великою похибкою. А колбочки виступають своєрідними фотометричними фільтрами, завдяки яким ми бачимо кольори, щоправда, лише при хорошому освітленні. На жаль, людське око має ряд обмежень, зокрема неможливість накопичувати світло впродовж довгого часу та діаметр зіниці не більше одного сантиметра, що обмежує максимальну зоряну величину приблизно до шостої за сприятливих умов спостереження неозброєним оком. Тепер, коли ми зрозуміли, як астрономи вимірюють зоряну величину, повернемося до кривої блиску. При дослідженні змінних зір перше, на що варто звертати увагу, це чи взагалі є зоря змінною. Крива блиску постійних зір має вигляд пухнастої горизонтальної смуги, бо у всіх фізичних спостережень є похибка. Якщо ж зоря є змінною, то ви побачите істотні відхилення зоряної величини від горизонтальної лінії. Подекуди ці зміни мають чітку повторювану форму. Це характерно для всіх подвійних затемнюваних зір, більшості обертових та частини пульсуючих. Такі зорі називають періодичними, оскільки на кривій блиску можна чітко визначити період – проміжок часу, за який зміни яскравості повторюються. Якщо ж зміни яскравості є, але вони більш хаотичні та не мають чіткого періоду, то ви зіткнулися з неперіодичною зорею. Наостанок, якщо зоря, яку ви досліджуєте, є періодичною, варто згорнути її криву блиску за фазою. Для цього спостереження зорі нарізаються інтервалами довжиною в один період та складаються докупи. Фаза вимірюється в частках від періоду, тому завжди знаходиться в межах від нуля до одиниці. Подібний спосіб візуалізації допомагає краще зрозуміти, як змінюється крива блиску з часом, що в свою чергу сприяє пошуку цікавих фізичних ефектів. Дякуємо вам за перегляд. Закликаємо вас долучатися до наших наукових і освітніх проєктів та запрошуємо до перегляду інших відео з серії Variable Stars Lectures. До зустрічі і до нових відкриттів!